Усе в цьому світі має свою історію, не виняток і поштовий індекс, який ми старанно вписуємо на пошті чи коли заповнюємо якісь папери. Поштовий індекс – це комбінація цифр, яка допомагає системі поштових доставок та листоношам ідентифікувати місто і район, звідки або куди потрібно надіслати відправлення. Але увага! Першими у світі цей винахід впровадили українці. Саме українські поштарі розробили спеціальний вказівник поштових індексів. Цього, звісно ж, були спроби запровадити щось подібне, зокрема у Лондоні. Але поштові індекси сучасного типу були винайдені вперше саме у 1932 році в місті Харків, тодішній столиці України. Спочатку для індексів використовувалися цифри від 1 до 10, а пізніше формат змінився на число, літера, число, де вперше цифра позначала місто, літера – власну назву, а остання цифра – менший поштовий район. Початково система спрощувала листування між Харковом та Києвом, але невдовзі виявилася настільки зручною, що поширилася на всю територію України, а вже після Другої світової війни почала поступово охоплювати решту країн Європи і світу. Свого сучасного вигляду система поштових індексів набула вже у 1960-х роках. Навіть складно уявити, що їх вигадали менше ніж 100 років тому. Здається, що вони існували завжди. Цей винахід мав значний вплив і підкорив світ. Проста комбінація цифр полегшила життя всім листоношам світу і звела до мінімуму ризик загубити їх чи доставити випадковому адресату. У наші дні важко знайти місце на планеті, яке б не мало свого індексу, адже їх використовують у 191 країні світу. Матеріал підготувала Кутікова Амелія.